Я не знаю, що мене тоді стримало не влетіти до спальні та не показати їм, де раки зимують. Але я таке почула, що мене врятувало від наступних помилок. Отож у мого чоловіка інтрижка, яка он у нашій спальні випитує мого чоловіка, коли ж він мене покине. Денисе, скільки можна чекати? Ми вже рік зустрічаємося, а я вже хочу якоїсь визначеності. Люба, ну ти ж знаєш, що у нас з нею діти, і як я все це покину, і куди піду. Тобто, куди підеш? Здивувалася Любка. Хіба це не твоя квартира? В тому то й річ, що ні, каже сумно чоловік. Цю квартиру Леся купила, вірніше її батьки, але у мене є план. У нього є план. Я була шокована. У мене теж був план, в якому була і нова квартира, більша машина і щасливе життя. Саме заради цього я трудилася на заробітках кілька років, а виявляється, плани не лише у мене. Я пізно зійшлася з Денисом, мені було вже 33, коли він запропонував одружитися, і я була тому рада. Перед очима було ідеальне сімейне фото, де я, він і двійко діток. Тому я не чекала нагоди, а одразу взялася за виконання цього плану, бо куди ж далі тягнути? Мені пощастило, що на світ з'явилася двійня – хлопчик і дівчинка. Це було таке щастя, що я вам не можу й описати. Чоловік повністю взяв на себе фінансову сторону питання. Хоча ми жили в моїй квартирі, але все одно витрати на їжу та побут великі. З двома дітьми брати якийсь підробіток просто нереально. Хто має дві дитини, той мене зрозуміє. Звичайно, що я віддалилася від чоловіка, адже це дуже важко і дітей глядіти, і квартиру тримати в чистоті, і ще й чоловікові увагу приділяти. Але я думала, що ми вже в тому віці, коли розум переважає над швидкоплинними бажаннями. Я бачила, що чоловік дратується, тому якось з ним поговорила і сказала, що зараз він працює, а я доглядаю за малюками, а потім я буду працювати, а він буде з дітьми. Я поїду на заробітки до мами, і за кілька років вже будемо мати гроші на нову квартиру, більшу і в гарному районі. Чоловік погодився, адже план був чудовий. Цю квартиру ми продаємо, докладаємо грошей і купуємо нову. Так ми якось і домовилися, іначе стало легше обом миритися з тим, що поки є вічний недосип, перевтома і робота. Коли діти пішли в перший клас, то я свою обіцянку виконала. Поїхала до матері і там працювала, щоб і родину забезпечити, і відкласти гроші на квартиру.
Я приїжджала двічі на рік по місяцю, щоб набутися з дітьми, і далі на роботу. Чоловік виглядав дуже задоволеним, і я теж була рада, що все так мудро зробила, що й в сім'ї моїй злагода, і спокій, та фінансова сторона теж в порядку. І ось я вирішила зробити сюрприз та вернутися остаточно додому з потрібною сумою, бо і мама допомогла, і я працювала по 16 годин. А тут такий сюрприз мені робить чоловік та розповідає Любці про свої плани. Розумієш, квартира її, і я тут не прописаний навіть, те ще не захотіла. А тепер, коли вона купить нову квартиру, а цю продасть, то я буду мати законну частку, бо це спільно нажите майно. А ми планували купити чотирикімнатну. Так що потерпи ще трохи, і ти вийдеш заміж за чоловіка з власною квартирою. В спальні захіхікали, і вже тоді я рвучко відкрила двері. Бачили б ви їхні обличчя. Вже ніякий голос розуму чи совісті мене не стримував, і летіли вони з квартири, не оглядаючись. Квартиру я таки купила, так, як і планувала, а от мій чоловік тепер ще й аліменти мені платить. Так що підслуховувати інколи корисно. Підпишись, підтримай українськомовний контент.